Це у нас станція Т К сто дванадцять Н один О П дроб нуль, яка розрахована до десяти ампер. Станція складається з пластикового боксу, е, ай пі шістдесят п'ять, е, ламп, е, мережа, робота, захист, двох кнопок пуск-стоп. Всередині боксу у нас трьохполюсний автомат, е, для захисту мотора, датчики струму, магнітний пускач, е, контролер захисту Т К два, клемники для під'єднання живлення і датчиків. Е, Щоб запустити станцію, подаємо на неї живлення. Трьохполюсний автомат для загального живлення і однополюсний автомат для живлення і захисту контролера, ламп і всього іншого. Е, На ек-, контр-, на екрані контр-, а, якщо ми побачимо, у нас лампа мережі вже загорілась, засвітилась. Е, На контролері у нас є чотири кнопки: скинути, параметр, плюс і мінус. З ними відбувається регулювання. На екрані ми бачимо, е, режим роботи зараз автоматичний. Е, з контр-, Off обозначає, що магнітний пускач вимкнений. Тут може бути значення on-off. Перед off, е, в нас може бути прочерк, який обозна-, який означає, що, е, станція в режимі роботи, і або замість неї може бути код аварії. Код аварії перелічені на коробки. Е, в кінці прочерк, який означає стан датчиків рівня. Зараз ми зімітуємо замикання нижнього рівня, прочерк стане в центрі, і верхнього рівня, прочерк стане вверху. Якщо обидва датчики розімкнуті, пока-, поз-, показує мінімальне значення. Для налаштування контролера необхідно нажимати кнопку, для перегляду і налаштування контролера потрібно нажимати кнопку параметри. З кожним натиском вона, він по черзі показує кожен параметр. Другий параметр у нас відображає поточний струм, який виміряний на першій фазі. Третій параметр обозначає поточний струм на, е, другій фазі. Четвертий показує поточний струм на третій фазі. П'ятий технічний параметр. Шостий відображає стру, е, номін-, е, струм захисту по перевантаженню. Е, станція в нас на десять ампер, тому заводське значення десять ампер. В нашому випадку мотор, е, на три і три десятих ампера. Е, зазвичай для захисту ми додаємо десять відсотків плюс. Відповідно, встановлюємо. Встановлюємо значення три і шість десятих ампера, це максимальне значення. І мінімальне значення, щоб якщо мотор буде працювати без навантаження, щоб вона вибивала захист по недовантаженню. Це потрібно для насосів, якщо насос залишається без води, щоб був захист по мінімальному струму. Відповідно, встановлюємо мінус десять відсотків.
Далі, щоб значення збереглося, ми нажимаємо кнопку параметр, переходячи на наступний параметр, значення зберігається. В дев'ятому параметрі в нас типу розмір станції, так як це станція Т К сто дванадцять О П дроб нуль, нуль це означає типу розмір станції, відповідно в дев'ятому параметрі в нас стоїть нуль. Десятий – це коефіцієнт теплового захисту, одинадцятий – це час затримки перед включенням, тобто станція витримає це значення в секундах, перш ніж запустити двигун. Дванадцятий параметр обозначає стан е, датчика ізоляції двигуна, тобто ми міряємо об-, опір між обмотками двигуна і корпусом станції. Тринадцятий параметр обозначає стан датчика верхнього рівня, от ми його в розімкненому значенні дві тисячі, в замкненому значенні сто шістдесят. Чотирнадцятий параметр те ж саме нижнього рівня. П'ятнадцятий датчик сухого ходу. В даному випадку він замкнений, якщо розмикається, значення стає більше двох тисяч. Порогове значення в шістнадцятому параметрі, тобто це поріг, більше якого датчик вважається розімкненим, нижче якого датчик вважається замкненим. сімнадцятий параметр – це тип датчиків рівня, по яким працює станція. В даному випадку встановлено подача і електродні датчики рівня. Якщо нам потрібно перейти, наприклад, в откачку, якщо ми будемо використовувати насос на відкачку з каналізації, нам потрібно, щоб була откачка і так само, наприклад, електродні, е, датчики рівня. Ми виставляємо О три. О три. Даний параметр це означає, що у нас буде откачка з електродними датчиками рівня. Також у нас